14 червня керівник обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз вітав на Луганщині генерального консула Федеративної Республіки Німеччина у Донецьку Вольфганга Мьосінгера. Очільник області розповів гостю, як сьогодні живе Луганщина, про пошкоджену інфраструктуру, процес її відновлення та проблеми вимушених переселенців. У свою чергу генконсул зауважив на тому, що робить саме Німеччина, щоб допомогти населенню Східної України.
Und Sie wissen ja, dass die Bundesregierung in vielen Bereichen geholfen hat, die Versorgung der Binnenflüchtlinge zu unterstützen, mit Nahrungsmittelhilfe, mit Unterstützung von Projekten, die zum Wiederaufbau von Häusern geführt haben.
Як ви знаєте, уряд Федеративної Республіки Німеччини надав всебічну підтримку переселенцям. Це і поставки харчових продуктів, а також допомога у відновленні житла.
Es ist wahr, dass Deutschland nicht sehr prominent auftritt im Luhansker Oblast, was damit zusammenhängt, dass wir aus Sicherheitsgründen unsere Hilfe in der Regel über internationale Organisationen oder über lokale NGOs leisten.
Ви вірно зауважили, що Німеччина не настільки явно присутня в Луганській області. Це пов'язано із міркувань безпеки. І ту допомогу, яку ми надаємо, як правило, надаємо або через міжнародні організації, або через місцеві неурядові організації.
Це ж стосується і ведення бізнесу, зауважив пан Мьосінгер. Німецькі підприємці з обережністю ставляться до ідеї приїхати на Луганщину і вкладати тут інвестиції. Втім, з губернатором Донеччини вже є домовленість. Якщо німецька делегація захоче приїхати, він забезпечить супровід і безпеку гостям. У тому ж генерального консула запевнив і Юрій Гарбуз.
Ich bin überzeugt davon, dass wenn es uns gelingt, diese Sorge über die Sicherheitslage zu überwinden, dass es in Deutschland einige Unternehmen gibt, die sich wieder für die Zusammenarbeit, die ja vor dem Konflikt bestanden hat, interessieren und die an der auch wieder anknüpfen werden.
Якщо нам вдасться ослабити цю занепокоєність щодо безпеки, то німецькі підприємства охоче почнуть співпрацювати з Луганською областю, у тому числі почнуть активізувати ті проекти, які планували запустити до конфлікту.
В першу чергу, підкреслив Юрій Гарбуз, було б корисним для області налагодити співпрацю у аграрному секторі.
Есть 12 территорий, 12 районов, которые занимаются именно производством зерна, мяса, ну то есть именно как раз аграрного сектора. Так вот, у меня к вам большая просьба действительно донести до ваших предпринимателей, те, которые занимаются переработкой. То есть нам нужна переработка и как участие, возможно, как инвесторов, либо в совместных проектах, в переработке мяса и зерна. То есть это как бы очень важно. Учитывая, я был часто, не один раз был в Германии и в разных частях Германии, скажем так, много видел малых семейных ферм, где они довольно-таки очень, ну, скажем, достойно представляют себя. И сегодня я занимаюсь, как губернатор, тоже сейчас ищем варианты помочь кредитованию и созданию малых товарных ферм. Это есть и рабочие места, естественно, и увеличим продуктовую ступень, скажем, нашей Луганщины.
Вольфганг Мьосінгер порадив починати з малого, не чекаючи підписання меморандумів, а обмінюватися культурним досвідом, брати участь у освітніх проєктах або ж виходити з діловими пропозиціями до конкретних німецьких підприємців. Також очільник Луганщини поінформував генконсула про ситуацію з виплатами вимушеним переселенцям. Наприкінці зустрічі Юрій Гарбуз та Вольфганг Мьосінгер обмінялися символічними подарунками.